Обеззаражувала своє насіння болгарського перцю, і потім я його в корнівін, в раствор корнівіна замочила на дванадцять годин, ну вже трішки більше, ніж дванадцять. І все насіння осіло на дно. Я навіть не думала, що таке якісне воно вийде. Ну, побачимо, як воно буде пророщуватись. І зараз я поп'ю каву і підготувала я вже ватні диски, все так. І потім такі пакетики за-, закладу. І в тепле місце. На батарею не буду класти. Батарея буває дуже гаряча, а, мабуть, на підвіконня. І так, будемо чекати, поки проросте. Я вчора перепутала навіть число. Напис-, ну, сказала, що це двадцять третє, а сьогодні двадцять третє. Ну, то нічого. Ну, в общем, на пророщування я його поставлю, це насіння, двадцять третього січня. І буду спостерігати. Виявляється, це за дуже багато, там я його накидала. Ну, думаю, а може не проросте. Ну, можна в эти, в ячеєчки по дві штучки посадити. Та дивлюся, там сірий знову прийшов, просить їсти. Фенді спить. Так не звикла одягнута бути в хаті, але треба одягатись, тому що можна і застудитись, навіть не виходячи на вулицю. Так, ну й добре. Я буду і працювати, і каву пити. От дивіться, оце насіння тут, це перець болгарський купили взимку в А Т Б. Ну, оцієї зими. Дивіться, тільки одна насінинка, яка сплела. Ось вона така пустенька. Так? А останні всі там. Щас я трішечки подвину. Ось так хочу показати, що це дійсно так. Щас вилью, дивіться.
Бачите, ось я небагато брала там. І оце всі насінинки ці тут. І зараз я так візьму ватний диск, так мокну, трішечки вдавлю і перекладу їх, ці насінинки, сюди. І так трішечки я їх окремо. Дивіться, які вони пузатенькі стали. Так, це якась теж не дуже, але ж вона опустилася. Так, що тут? Пусто вже, бачите, пусто. Сам перець був такий товстостінний і дуже смачний. Оце скільки насінинок тут? чотири, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, ой, десять іще ось на пальчику лишилося. Так, зараз іще перерахую. Так, чотири, сім, десять. Так, і далі я накрию, теж мокну. Це водичка, та, де вони там стояли, набухали в мене. І зараз я так накрию ось так. І я вже говорила, що я перепутала числа, то сьогодні у нас двадцять третє січня, і я зараз отак в цей пакетик відправлю. Угу. Не хоче так, ну, швиденько зараз засуну. Так, і щоб не загубити, який це перець, оце прям назву я теж туди запихаю. А то потім не знаю який, не знаю що. Мало того, що я ще й назви не знаю, які вони, так я ще можу і погубити, що я тут садила. Так, і оце піде в мене, і ще потім в салфетку загорну і на пророщування. І зараз я так всі зроблю.
А оцей Лайлак Бел, супер ранній він, дивіться, теж тільки одна ось насінинка сплела зверху, а ті всі там. Так, дивіться. Хоча можна його попробувати. Жалко викинуть, суперранній. Так, там середні стінки пишуть, ну, побачимо, що це таке. Ну, в общем, хай буде. Зараз теж весь посажу, ну, на пророщування поставлю. Так, я продовжую. Багато дуже тут насіння, навіть більше, чим мені знадобиться. Але то нічого, нехай ростуть. Трішки замалий оцей пакетик, то я вирішила отак складати. Це я зараз вкладаю Лайлак Бел і назву. Так що, ну, я думаю, я десь днів через п'ять я спробую сюди подивитись. Ну, це так я запакувала і скрізь написала, який це болгарський перець. Ну, він не має назви, крім одного, але хоч так я не загублю. Оце в цьому пакетику, саме більшому, це болгарський перець від Наталі, моєї сусідочки, і його тут саме більше. І зараз я так все поскладаю, дивіться, нічого не загубиться. І в мене є старенький рушничок отакий махровий. І я зараз це все закутаю і покладу на підвіконня. Ось так. Це все. І десь днів через п'ять я сюди зазирну. Побачимо, що тут. Ну і хочу сказати, оце ж у мене отакі тут стаканчики, баночки. Ось такий стаканчик, отакі. Це з-під е, соусу е, того, ой, сушів. І це ж я все зберігаю. Віка говорить: бабуля, зачем тобі вот это?
Кажу, хай стоїть, воно мені пригодиться. Ото віднесла в гараж, а тепер от занесла. Ну, тепер уже не треба, але потім буде треба, тому що ще ж якісь томати буду садити. Ну, все, чекаємо. Десь сьогодні у нас двадцять третє січня, це десь я двадцять восьмого січня заглянемо, що у нас тут вийшло.